Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні спеціально для вас я приїхав на презентацію компанії Samsung, де я постараюсь познайомити вас з новинками, які були сьогодні представлені. Поговоримо ми про Galaxy Fold шість та Galaxy Flip шість. Також були презентовані нові смарт-годинники, це у нас Galaxy Watch Ultra, є у нас і навушники Galaxy Buds Pro та Buds три. Я детально постараюсь е, своє перше враження про них вам розповісти в цьому відео, тому сподіваюсь, ви його додивитесь до кінця і підтримайте ось такою вподобаєчкою під цим відео. Ну і звичайно, не забувайте підписуватись на канал Огляд U A.
Але перед тим, як розпочнемо, хочу розповісти вам про додаткову знижку у тисячу гривень для тих, хто зробить попереднє замовлення протягом двадцяти чотирьох годин після публікації цього відео. До того ж, до восьми тисяч гривень при купівлі другого товару в чеку від Samsung. Тому поквапся, часу обмаль. Усі деталі та посилання ви знайдете в описі під цим відео.
Розпочнемо наше знайомство з смарт-годинників Samsung Galaxy Watch сім та Galaxy Watch Ultra. Вони отримали новий процесор та двохчастотну джі пі ес-систему.
Однією з головних особливостей Samsung Galaxy Watch сім є потужний BioActive Sensor два, який разом з алгоритмами штучного інтелекту надає точні показники стану здоров'я. Цей сенсор працює у парі з новою функцією Booster Card, що дозволяє отримати ще більш точну інформацію про фізичний стан користувача. Смарт-годинник працює на операційній системі Android Wear, що значно розширює його можливості. Вбудована пам'ять об'ємом тридцять два гігабайти, процесор Exynos W тисяча, захист та збільшена автономність до ста годин роблять цей гаджет ще більш привабливим для користувачів. Galaxy Watch Ultra – це перший преміальний смарт-годинник від компанії Samsung з функціями штучного інтелекту. Він має міцний титановий корпус і яскравий дисплей. Годинник стійкий до води та пилу. Як і Galaxy Watch сім, цей годинник оснащений BioActive Sensor два та алгоритмами штучного інтелекту для точного моніторингу здоров'я. Операційна система Android Wear надає безліч можливостей для налаштування та використання годинника. Основні характеристики включають систему Dual джі пі ес, батарею ємністю п'ятсот дев'яносто міліампер годин, тридцять два гігабайти вбудованої пам'яті, процесор Exynos W тисяча, швидке заряджання та Bluetooth п'ять і три.
Якщо ж говорити про смартфони, то Samsung Galaxy Fold шість та Galaxy Flip шість отримали потужніший процесор та значно компактніші розміри.
Samsung Galaxy Fold шість поєднує в собі ультратонкий корпус, легкість і міцність. Цей смартфон має два дисплеї: основний гнучкий екран діагоналлю сім і шість дюймів з технологією Dynamic AMOLED два ікс та адаптивною частотою оновлення сто двадцять герц, а також зовнішній екран шість і три дюйми з тими ж характеристиками. Для любителів фотографій Galaxy Fold шість пропонує потрійну основну камеру: п'ятдесят мегапікселів ширококутна, дванадцять мегапікселів надширококутна та десять мегапікселів телеоб'єктив з трьохкратним оптичним зумом і тридцятикратним космічним зумом та фронтальною камерою на чотири мегапікселі на основному дисплеї та десять мегапікселів на зовнішньому дисплеї.
Геймінг на цьому смартфоні тепер буде приносити більше задоволення завдяки яскравості у дві тисячі шістсот ніт та потужному восьмиядерному процесору Snapdragon вісім Gen три. Інші характеристики включають батарею чотири тисячі чотириста міліампер годин та швидким заряджанням двадцять п'ять ват, дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, до одного терабайта внутрішньої пам'яті та захист ай пі сорок вісім. Також смартфон отримав безліч функцій ей ай. З найцікавішого, в Galaxy Fold значно розширились можливість роботи з текстом, зображенням та можливості перекладу. Тепер доступне автоматичне форматування документів, підсумовування, переклад чи навіть виправлення правопису. З'явився персональний аналітик вебсайтів, який може перекласти інформацію за секунду або ж підсумувати, створити для вас стислий переказ. А ще Transcript Assistant може стисло переказати вам мітінг, написати анотацію. Для ваших фото тепер також доступний ей ай-інструмент, генерувати зображення та елементи на фото, генерування елементів з ваших замальовок. Наприклад, ви схематично зобразили окуляри на собаці і штучний інтелект їх створив. Samsung Galaxy Flip шість більше про компактність і потужність, а також про зйомку. Основний гнучкий дисплей має діагональ шість і сім дюйма з технологією Dynamic AMOLED два ікс та адаптивною частотою оновлення сто двадцять герц. Зовнішній екран діагоналлю три і чотири дюйма використовує технологію Super AMOLED з підтримкою Always On Display. Основна камера на п'ятдесят мегапікселів ширококутна з о ай ес та дванадцять мегапікселів надширококутна, а фронтальна камера десять мегапікселів. Проте процес створення фото та відео тепер супроводжується допомогою штучного інтелекту. Він покращує зображення, автоматично масштабує кадр задля кращого ракурсу та дозволяє створювати високоякісні нічні відео. Як і Fold шість, Flip шість має восьмиядерний процесор Snapdragon вісім Gen три, дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, але до п'ятсот дванадцять гігабайт внутрішньої. Захист ай пі сорок вісім, розпізнавання обличчя Face Unlock, п'ять джі, стереодинаміки з Dolby Atmos та інтелектуальний комутатор. Galaxy Flip шість отримав широкі можливості кастомізації та чат-асистента, який генерує повідомлення для швидкої відповіді на основі ваших попередніх ес ем ес. Майбутнє вже тут.
Також на презентації нам показали нові навушники Galaxy Buds три та Buds три Pro, які можуть похизуватися новим сучасним дизайном та цікавим звуком.
Galaxy Buds три – це навушники з поліпшеним звуком та завдяки вдосконаленим одинадцятидюймовим динамікам та системі активного шумозаглушення. Також вони отримали батарею сорок п'ять міліампер годин, а сам кейс на п'ятсот міліампер годин. Захист ай пі п'ятдесят сім, Bluetooth п'ять і чотири та три мікрофони для кращої якості розмов. Galaxy Buds три Pro мають ще кращий звук Hi-Fi двадцять чотири біт на дев'яносто шість кілогерц завдяки подвійним підсилювачам і широкому діапазону частот від двадцяти до сорока кілогерц. Адаптивна система активного шумозаглушення забезпечує оптимальне звучання в будь-яких умовах. Інші характеристики включають батарею на п'ятдесят міліампер годин в навушниках та п'ятсот міліампер годин в самому кейсі. Захист ай пі п'ятдесят сім, Bluetooth п'ять і чотири, три мікрофони, дв-, два канальні спікери та підтримка Ambient Sound. Але й ці гаджети не оминули оновлення, пов'язані з штучним інтелектом. Тепер доступний усний переклад у режимі реального часу у форматі прослуховування.
В загальному, друзі, компанія оновила велику частину своїх пристроїв, і це лише моє перше знайомство з цими пристроями. Якщо ви хочете Побачити повноцінний огляд на будь-які з новинок, обов'язково про це пишіть в коментарях під цим відео, щоб я знав, що вам найбільше цікаво. Також, друзі, не забувайте ділитися своїми думками про новинки, що ви думаєте, що кардинально вам дуже сподобалось, обов'язково про це напишіть в коментарях під цим відео. Ну і, звичайно, друзі, не забувайте ставити лайк під цим відео, підписуватись на канал та натискати на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.